Жук лежить у мене в жмені. Покажу жука я Жені. Жук у жмені. Ж, Ж, Ж. Ми вивчаємо букву Ж. Привіт усім! Знайомтесь, літера Ж. Бачите, яка поважна! Давайте її напишемо і зліпимо.
Жу-жу-жу, маленька бджілка, жу-жу-жу, з листа на гілку, жу-жу-жу, я з бджілкою дружу. Жу-жу-жу, маленькі крила, наче в човника вітрила, жу-жу-жу, я з бджілкою дружу. Бджілка чта чтарара, бджілка чта чтарара, бджілка чта чтарара, бджілка. Бджілка чта чтарара, бджілка чта чтарара, бджілка чта чтарара, бджілка, бджілка. Жу-жу-жу, маленька мушка сіла з носика на вушко, жу-жу-жу, я з мушкою дружу. Жу-жу-жу, наїлась меду, злиплась, так тобі і треба. Жу-жу-жу, я з мушкою дружу. Мушка, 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 мушка.
А мухи бджолі літають навколо, мухи бджолі. А мухи бджолі не ходять до школи, не ходять до школи. А мухи бджолі літають навколо, мухи бджолі. А мухи бджолі не ходять до школи, не ходять до школи.
Це класно! Щось навколо стало тихо, от і я собі на втіху запросила в гості всіх комах. Треба друзів зустрічати, та чомусь мамуся й тата встигли тільки ви.
А тепер з участю літери Ж вивчимо скоромовку. Жовтий жук купив жилет, джемпер, джинси і жакет.
І кожух на зиму, і піжаму синю. Ще промовив жо-жо-жо, я куплю собі пежо. З'єднаємо. Жовтий жук купив жилет, джемпер, джинси і жакет, і кожух на зиму, і піжаму синю. Ще промовив жо-жо-жо, я куплю собі пежо. Дуже добре, спробуємо швидше. Жовтий жук купив жилет, джемпер, джинси і жакет, і кожух на зиму, і піжаму синю. Ще промовив жо-жо-жо, я куплю собі пежо. Дуже добре. А зараз серед покупок жовтого жука виберіть тільки одежу та промов ці слова. Жилет, джемпер, джинси, жакет, кожух, піжама. За десять секунд вибери з цих слів тільки одне, яке складається з трьох складів. Вірно, це піжама. Хто зміг впоратися за встановлений час, кидай у свій шкільний кошик стільки балів, скільки складів у слові піжама. А куди полетів наш жук? Прослідкуємо за ним. Жук сів на мікрофон журналіста. Гадаю, що хтось з вас бажає стати журналістом, але для цього багато треба терпіння та знань, тому що ця професія дуже складна. Іноді заради цікавої теми журналісти мають їхати до іншої країни. Журналіст багато де буває і багато чого бачить.
Сьогодні він може брати інтерв'ю у пожежника, жонглера в цирку або у великого раджі в Індії. Бажано, щоб журналіст знав кілька іноземних мов. А зараз уявіть собі, що ви журналісти. З цих картинок ми з вами будемо складати репортаж. Повторіть це слово репортаж. Молодці! Репортаж готовимо в газету для рубрики «Головні події міста» під назвою «Сміливий вчинок жука». Почни так. Я, журналіст ліцею Крок, веду свій репортаж з місця події. Саме тут відбувся сміливий вчинок жука. А починалось все так.
Злиплась, так тобі й треба.
Гадаю, що у вас все вийде. А хто зможе зняти відеорепортаж і надіслати його нам, той свій шкільний кошик нехай ловить дванадцять балів. Чекаємо ваших репортажів. До нових зустрічей!